Тому ми виїхали сюди для того, щоб заступити на дежурство на блокпостах, на в'їзді, виїзді з міста і до відпрацювання оперативної інформації, яка в нас є, щодо виявлення і затримання терористів, які на сьогоднішній день, по нашій інформації, існують в місті Мелітополь.
Тобто в даний момент, да, вони зараз є тут, да?
Так, по нашій інформації є.
Сережа, ты где? Да не тот. Где мой Сережа?
Ми разом з хлопцями з правого сектору Мелітополя працюємо.
Сережа, иди сюда.
Я замкомандира правого сектору міста Запоріжжя.
Ага.
Зараз у нас тут є присутні хлопці з правого сектора Мелітополя. Тобто ми сюди викликані для підсилення
Ты че?
і для забезпечення міста, щоб все було спокійно.
А что, какая-то информация поступала?
Так.